Насправді тероризм в Росії, не тільки як ядерний, є, по суті, державною політикою впродовж багатьох років. Зараз, секундочку. І е, в зв'язку з цим, ну, можемо навіть пригадати, що одного з московських царів е, звали Іван the Terrible, тобто е, Іван Грозний, відомий у нас, а Terrible – це як страх, жах, застрашування і так далі. Тобто навіть один з царів мав е, ім'я е, пов'язане з тероризмом, так? Е, але якщо ми залишимо історію історикам і, власне, просто візьмемо як аксіому, що тероризм – це є засада московської політики, то в дев'яносто першому році сильні гравці світу зробили ставку на Московію на противагу Україні. Ну, так вже вийшло. Вони так для себе це питання розв'язали. Нас спочатку спробували залишити в московському ярмі, там ми пам'ятаємо і промову Буша і так далі. Але коли це не вдалося, ну, зберегли так звану ер ес еф ес ер, яка тоді теж тріщала по швах, і багато країн, національних автономій і так далі оголосили про свої е, незалежності, про, про свої суверенітети. Їх, вони трансформувалися в Російську Федерацію, парад суверенітетів на цьому завершився. Ну і е, Московія як е, держава збереглася. Ця ставка е, великих гравців зіграла не лише в темі збереження Московської імперії, урізаної та дуже серйозно, але все одно імперії. Вона спрацювала в багатьох інших питаннях, наприклад, питанні правонаступництва. Московія незаслужено зайняла місце ес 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 ер е, в ООН, більше того, в Раді безпеки ООН. Московія залишила за собою ядерний статус. Лише вона одна має цей статус, всі інші держави, які успадкували ядерну зброю, були цього статусу позбавлені. І ми пам'ятаємо Будапештський меморандум і, власне, дев'яносто четвертий рік, коли він був підписаний. Отже, меморандум підписувався як гарантія безпеки за приєднання України до договору про нерозповсюдження ядерної зброї. А чого вартували ці гарантії, Україна побачила в чотирнадцятому році, коли одна з держав-гарантій під мовчання інших держав забрала в нас Крим і частину Донецької і Луганської областей. Те, що Будапештський меморандум папірець, весь світ взнав вже після масштабного вторгнення Московії в Україну двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Бо раптом виникло питання, як гарантувати безпеку ядерних об'єктів. Тобто в дев'яносто четвертому році держави-гаранти випустили з виду, що в Україні є чотири діючих атомних станції, а на час підписання це було п'ять станцій, і що робити в разі загрози атаки на них. Е, ну, це, до речі, про рівень стратегічного планування. Е, Після дев'яносто першого року це був, по суті, другий крупний прокол Сполучених Штатів Америки і Великої Британії. Тобто вони е, просто не знають Московію настільки, наскільки це, наприклад, її знають українці, ну, тим більше українські націоналісти. Е, чому кажу про українських націоналістів? Тому що е, і в Степана Бандери, і в е, Ярослава Стецька по темі, е, власне, ядерного шантажу, до якого вдавалась Московія з моменту отримання ядерної зброї, є е, матеріали, в А Б Н випускала заяви, антикомуністична е, ліга теж від-, випускала відповідні заяви. Можу е, зачитати навіть, ну, е, якщо взяти цитату, Конференція антикомуністичної ліги народів Азії закликала вільний світ дати всебічну, включно з мілітарною підтримку національно-визвольним революціям народів, поневолених поза залізною заслоною, які револю-, які ті революції творять альтернативу атомової війни. Тобто, е, власне, е, питання розпаду Московської імперії, розчленування, знищення Московської імперії – це питання уникнення атомної війни як такої. Заява А Б Н з цього, з цього приводу шістдесятого року. Захід, якщо він прагне уникнути катастрофічної атомової війни, може осягнути свою мету лише широкою політичною офензивою та найбільшим безперервним натиском на Москву, аж доки неприборкана російсько-большевицька агресивна імперія не розвалиться зсередини. Вирішальним чинником у розвалі С С С Р може бути безмежний потенціал поневолених народів. Тобто, е, е, питання в тому, що Захід, коли отримав ядерну зброю, він її розглядав як зброю стримування. Московія, коли отримувала, отримала ядерну зброю згодом, вона розглядала її тільки як засіб шантажу. Ми не можемо говорити, буде ядерна війна, не буде ядерна війна. Це питання багатьох якби чинників, які можуть скластися так чи інакше. Але те, що е, з моменту отримання ядерної зброї Московія постійно вела таку політику, шантажуючи ядерним ударом, можливістю ядерної війни і постійно наступаючи, захоплюючи нові території, завойовуючи нові країни і так далі. Тобто Захід перед загрозою атомної війни він просто відступав. І це реально політика Московії, яка, ну, проходила впродовж там, з п'ятдесятого там, і до теперішнього часу, тобто понад сімдесят років. Нічого не змінилося. Тобто вони, насправді, Московія в, в багатьох моментах дуже прогнозована і передбачувана, якщо розуміти її сутність. Тому що вони напрацювали певні шаблони, за якими вони потім вибудовують свою наступну політику. Якщо ми візьмемо там, не знаю, шаблони війни вісімсот дванадцятого року, так званої Отечественної війни, вони потім ці шаблони переклали на так звану Велику Отечественну війну. війну. Якщо ми говоримо про питання е, взаємодії з е, ядерною зброєю і яким чином Московія е, її використовує, то впродовж, що за часів Бандери, який писав у своїй праці «Питання атомової війни і визвольна революція» в тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році, що зараз е, на перше місце виходить питання шантажу. Якщо ви не виконаєте наші якісь там вимоги чи ще щось, якщо ви не поступитеся, не підете на компроміс, то відповідно буде, а ми вас в ядерний пепел, ми вас е, зробимо, обстріляємо атомну станцію і так далі. Тобто вони це використовували постійно і е, тому, е, знову ж таки, який рецепт? Рецепт – це перше, не боятися, ну тому що е, якщо боятися, то рано чи пізно е, Московія все одно нав'яже свої, якби, правила і буде нав'язувати до тих пір, що Захід буде в абсолютно невигідній ситуації. Зараз ситуація в силу українського спротиву є вигідна для Заходу, і тому тиск на Московію треба лише посилювати. Але е, треба підключити якби внутрішньомосковський цей фактор, бо зараз, як ніколи, питання Моско... руйнування московської колоніальної терористичної імперії стоїть дуже так реально. І світ ніколи так близько, напевно, ще не був до того, щоб Московію розвалити. Просто е, третьою помилкою, якщо такою глобальною на цьому так званому постсовєтському просторі, просторі колишньої московської большевицької імперії, буде те, що е, Велика Британія, Штати, інші великі гравці не будуть е, брати, ну, не поставлять собі за мету е, е, знищення Московської імперії. От, власне, не боятися, мати мету і безкомпромісно до неї йти. Тому що, ну, насправді Московія, це, до речі, <laughs> це, до речі, в Бандери є така ця, навіть, що західні держави будуть найперше намагатися кожний воєнний конфлікт закінчити компромісом з Москвою, якщо він буде можливий без надто дошкульних втрат.
Але вони мають зрозуміти, що Москва е, може зализати рани, вона може підписати будь-який там Брестський мир чи будь-який інший мир, відповідно сховатися в своєму там е, лігвищі, від, від е, ростити, від, відживитися і знову піти. Бо експансія, зовнішня експансія потужна, це, це власне їхня основа, основа їхньої політичної діяльності, основа їхнього життя. Ну, от в такому аспекті я би хотів би акцентувати на темі ядерної загрози з боку Московії.